Міністерство оборони України погодило з моніторинговою комісією Євросоюзу облік переданої зброї та військового майна.
Вовсю применяют поставляемые западниками вооружения, в том числе тяжелую артиллерию.
В Міноборони проінформували іноземних колег про порядок обліку отриманого від країн Європейського Союзу майна та висловили готовність надати всебічну підтримку в організації його перевірки. В свою чергу представники Є С висловили задоволення відкритістю української сторони, готовністю до співпраці, а також зазначили, що така прозорість позитивно впливає на подальші рішення держав Євросоюзу продовжувати надавати військову допомогу Україні. Крім того, це дозволяє активно та змістовно протидіяти російській пропаганді та фейковим звинуваченням щодо так званої незаконної передачі Україною зброї в треті руки міжнародним терористам, зазначили в Міністерстві оборони України.
Питання в тому, щоб поставляти більше снарядів. Звичайно, ми розуміємо, що ми не можемо зараз в повній мірі за такий короткий срок, там півроку, рік, налагодити всі снаряди, скажімо, лінійку снарядів, які нам потрібні. Найбільша проблема, звичайно, зараз це снаряди радянського зразка сто п'ятдесят два, сто двадцять два. Мінометні міни, слава Богу, більш-менш у нас налагоджені. І постійно тримаємо їх на контролі комітетом і особисто, тому що теж бувають, бувають нюанси бюрократичні. Це саме погане, коли там навіть приватні компанії намагаються щось робити, а бюрократія це не дає нормально розвиватися. То, ну, починаючи від того, що їм не можна, скажімо, прибиль отримувати, а як ви хочете, щоб виробництво взагалі розвивалося? Як ви хочете, щоб робили по сто тисяч снарядів там на місяць? Ну, це питання. Тому, відповідаючи на ваше питання, звичайно, снаряди – це те найбільш критичне, що потрібно буде, особливо в умовах е, позиційної війни, як про це сказав головнокомандувач. Це, знаєте, от така нуль – це коли є снаряди артилерійські, коли ти можеш стримувати противника, розбивати його на першій лінії, а все далі дрони, дальнобійні ракети, авіація – це все те потенціал, коли ти нарощуєш, це для того, щоб тобі рухатись далі, ніж, ніж, скажімо, перша лінія.
Романе, сукупність усіх цих факторів, так, маємо на увазі снаряди, да, недостатня, недостатня кількість із обіцяного. Знову ж таки, Білий дім абсолютно офіційно заявляє вже сьогодні, що брак фінансування вже вплинув на здатність України відбивати агресію Російської Федерації. Якщо ми додамо ще внутрішніх історій, ті, про які а, говоримо в студії, це і а, мобілізація, питання мобілізації, як вона триває, так, ротація, яка не відбувається. Чи можливо, скажімо, скажімо так, дипломатично, і не хочеться розганяти у жодному разі зраду, чи можливо і які моменти виправити у якнайкоротший термін, да, для того, щоб це якнайменше впливало на ситуацію на фронті і на хід бойових дій?
Я так розумію, снарядами забезпечити і мобілізація, да?
Да. Угу.
Тому що, ну, Білий дім, ми розуміємо, в чому проблема зі снарядами головна, що Сполучені Штати за рік своїми спроможностями можуть виготовляти триста тисяч снарядів. І ще Європа так само десь приблизно триста тисяч може виготовляти. Росія, от по, навіть по даним нашої розвідки і по підтвердженням в засобах масової інформації, два мільйони може сама виготовляти. Я вже не кажу про те, що вони можуть експортувати, імпортувати з той же Кореї. Правда, зараз у них там проблеми, немає таблиць для стрільби, і навіть там перехоплення чуємо на східному напрямку, там артилеристи балакають, у вас які снаряди, у вас корейські, а ні, не треба, ми там іншими постріляємо. Тобто поки ще до них не прилаштувалися, вони там не так стріляють, застріють десь в стволах, особливо гради ті, які їм дають. Тобто проблема є. Але я пам'ятаю на початку, сам коли ми працювали з мінометами, у нас теж був міномет, і чотири типи снарядів з різних країн. І також ці проблеми були. Але потім створили групи на полігоні, Міністерство оборони створило, відстріляли, дали таблицю і все пішло в ціль як потрібно. Але це на це пішло декілька місяців. Тому, звичайно, росіяни в цьому плані йдуть попереду. Тому питання взагалі в тому, що немає цих снарядів в нормальних кількостях там наших головних партнерів. Вони, вони є, але їх бояться передавати, тому що це віддавати своє, а потім де брати. І це дуже важливо зараз налагодити виробництво і європейцям про це говорять і лідери країн, вони намагаються розвинути, але, звичайно, проблема велика є, в тому числі і в порохах. Це найбільша зараз проблема реально є. Що стосується, ви питали мобілізації, да, і заміни, ну це, мабуть, одне з, скажімо так, з найболючіших питань, які нам потрібно буде вирішити. Зараз вже там зима, вже скоро зима, там через по факту два тижні, і, а там вже скоро два роки, як війна йде повномасштабна, і по факту, як ті люди, які взяли в руки зброю, там двадцять четвертого лютого вже буде два роки. А є такі в країні, які ще і не були на фронті, і не думають іти на фронт. І нам розповідають, що там нема, не, не зможемо платити гроші, якщо зараз там додаткові бригади створимо, де ми візьмемо на забезпечення, це все слова. Я вважаю, що потрібно створювати умови для того, щоб формувалися нові бригади. І якщо і не на не демобілізовувати, то як мінімум робити довгострокові ротації, щоб бригади виходили і мали можливість відпочити. Багато бригад, там сімдесят дев'ята на Мар'їнки, от вони ще до війни, до прикладу, стояли, Захищали, ну, приймали участь в антитерористичній операції, в операції Об'єднаних сил. І потім як зав'язались на Мар'їнці, так і стоять. Там вже, я не знаю, один, два штати бригади змінилося втратами, там, пораненими, а бригада так і стоїть. І це реальна проблема, людям потрібно мінятись. І це питання потрібно починати вже вирішувати. І я думаю, це те саме, про що говорив Залужний в своїй статті, коли описував, що ми маємо брати додаткові бригади. Ну, з моєї точки зору, багато питань є, коли ми формуємо нові бригади. Звичайно, там є рішення главкому, але говорячи з хлопцями, от, формували нові бригади, туди передали найновітнішу техніку, а ті, хто стояли, нічого не отримали. І там є така думка, що краще доформовувати ці бойові бригади, щоб вони ділились досвідом і працювали. Тому є багато питань, які потрібно вирішувати, і їх потрібно вирішувати, не тільки про, про це говорити. І тому ті, хто взяли на себе відповідальність в вигляді виборів, в вигляді влади, ті, хто себе назвав там Верховний головнокомандувач, світа Верховного головнокомандувача, мають ці питання вирішувати.
А якщо ми заговорили про військово-політичне керівництво, і от, власне, була сьогодні заява Андрія Єрмака, зокрема, у Штатах про те, що дві тисячі двадцять четвертий рік він буде вирішальним, да, ми підходимо до переламного моменту і так далі. А чи можете ви з військової точки, воєнної точки зору розшифрувати, що це означає? Так, коли при цьому одночасно голова розвідки Кирило Буданов говорить про те, що війна буде довгою. Я хочу зрозуміти, тобто, коли Андрій Єрмак говорить про те, що двадцять четвертий рік буде вирішальним, Кирило Буданов, що війна буде довгою, тобто двадцять четвертий рік буде вирішальним в тому плані, чи війна буде довгою, чи вона буде короткою? Чи що? Чи, ну як от коректно поєднати ці заяви і як загалом людям, які всім нам, українцям, да, суспільству, які ну, дуже реагують на чутливо на відповідні заяви, да, офіційних представників, як це сприймати?
Ну, мені складно коментувати, про що має на увазі Єрмак, е, говорячи, що двадцять четвертий буде. Так ми ж, ви правильно сказали, у нас вже було два-три тижні до кінця року, в травні в Криму, е, там вже було, що двадцять третій рік буде вирішальним.
Так?
А тепер це просто набір слів, які люди намагаються давати в ефір для того, щоб щось говорити.
Так.
Ну, у мене таке, таке враження. Нема ніякої конкретики. Е, Буданов, ну, Буданов сам, хто ці також нам говорив там про те, що війна скоро, скажімо так, закінчиться. І так само я навіть на Мюнхенській конференції був, якраз не на Мюнхенській, а на Ялтинській. Він виступав і сказав максимум, по-моєму, п'ять-шість місяців він сказав, що вона буде.
Набережні, так.
Тому я не знаю, на чому базується їх аналіз, і мені складно їх, складно їх коментувати, тому що я послідовно завжди говорю, навіть перед початком контрнаступу, я пояснював, що контрнаступи бувають неуспішні. І такий ворог, як Російська Федерація, Говорити про перемогу над ним треба дуже обережно, треба битися, треба йти до перемоги і казати, що перемога буде завтра, ну це робити так, що люди втратять надію потім, і цього не можна робити. Тому я вважаю, що в цьому плані у нас інформаційна політика, вона е, була втрачена, дуже погано проведена, і ви, те, що ми отримали в кінці, це те, що люди думали, що та вже ж скоро перемога, навіщо мені йти в армію, там я без мене розберуся. От маємо те, що маємо.